Поясни мені, як дурному, чому в черзі завжди саме та лінія, де все зупиняється? Я завжди обираю чергу дуже впевнено, оцінюю, аналізую, дивлюсь, хто з покупками, хто без, хто з бабцею, а хто з енергетиком і одним йогуртом. І щоразу я обираю не ту. Там уже 10 людей пішли. Тут одна жінка стоїть 10 хвилин і шукає 2 гривні дріб'язком. А потім починається класика жанру. У мене термінал не працює, зараз перезавантажу, я ще за цигарками збігаю, а можна по штрих-коду перевірити, а це по акції чи ні. І в цей момент ти думаєш: ну все, я тут надовго, я тут не за покупками, я тут на життєвий урок. І саме в цю секунду та черга, в яку ти не став, закінчується, каса закривається, світло гасне, всесвіт сміється. Можливо, справа не в чергах, можливо, життя просто вчить нас терпінню або нагадує, що ми завжди думаємо, що десь краще, ніж тут. А по факту стоїмо всі однаково. Підпишись, тут цікаво.